Народний депутат Арсеній Пушкаренко роздав дітям захисників цукерки, у яких скінчився термін придатності. Про це пише тижневик «Звягель». Так, у межах особливого соціального проєкту «Діти перемоги» за благородної ініціативи нардепа малечі з родин військовослужбовців, загиблих героїв, ветеранів, рятувальників та поліцейських, які щодня захищають незалежність України, вирішили роздати подарунки з сюрпризом. Спочатку дивним здалося, що набори солодощів новорічні та й не мають у травні вже актуальності. Однак на цьому не все. Як написав тижневик із посиланням на одну з мам, діти все ж звернули увагу, що цукерки до всього цього ще й протерміновані. Але їм відповіли, що нібито нічого страшного, їх ще можна з'їсти. Найіронічніше те, що термін придатності деяких подарункових цукеркових наборів завершився у день вистави. На допис щодо інциденту відреагували й українські користувачі. Ось що пишуть у коментарях. Дійсно огидно, коли політик піариться на дітях загиблих воїнів, але пік цинізму – роздати дітям протерміновані цукерки. Це вже за межею навіть для політиків. Нам також такий подарунок потрапив, протермінований. Чи понесе хтось покарання? Маю великі сумніви. Мала вести дитину, але інтуїція не підвела. Просто повела в садок. У нас все як завжди, в принципі. Ганьба та й годі.